Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. сорок три. Допит. І ось на Магеллані з'явився новий член екіпажу. Передчасно пробуджений від свого глибокого сну, він намагався розібратися в складній ситуації, так само як рік тому це робив пробуджений Келдор. Пробудили його, певна річ, лише з огляду на надзвичайні обставини. Згідно з даними, закладеними до комп'ютерів, лише доктор Маркус Стейнер, колись на землі головний науковець Всесвітнього бюро розслідувань, володів знаннями та уміннями, які, на жаль, необхідні були нині. Там на землі його часто запитували, чому він обрав собі такий фах, ставши професором кримінології. І він завжди відповідав однаково, бо єдиною альтернативою для мене було б стати злочинцем. Майже тиждень пішов у Стейнера на те, щоб дещо модифікувати стандартне енцефалографічне обладнання корабельної клініки, перевірити комп'ютерні програми. Тим часом четвірка сабрів перебувала під домашнім арештом, вперто відмовляючись бодай деякою мірою визнати себе винними. Оуен Флетчер мав не дуже веселий вигляд, коли дивився, як готуються до його допиту. Надто вже багато в цьому було спільного з електричним стільцем та іншими знаряддями тортур, якими рясніла кривава історія землі. Та доктор Стейнер швидко його заспокоїв з удаваною фамільярністю досвідченого слідчого. Немає чого турбуватись, Оуене. Обіцяю, що ти нічого не відчуєш. Навіть не усвідомлюватимеш, які даси мені відповіді. Але сховати правду будеш неспроможний. Оскільки ти людина освічена, я тобі розповім, що саме збираюсь робити, не криючись. Як не дивно, такий підхід допомагає мені в роботі. Подобається це тобі чи ні, але твоя підсвідомість довірятиме мені, співробітничатиме зі мною. Що за нісенітниця, міркував лейтенант Флетчер. Напевно ж він не гадає, що може мене так легко обдурити. Та промовчав, коли сідав у крісло, а санітари закріпляли, не натягуючи шкіряні ремені навколо його талії та передпліч. Він і не думав чинити опір. Позаду переступали з ноги на ногу, уникаючи зустрічатися з ним поглядом, двоє найкремезніших його екс-колег. Якщо хочеш пити чи до туалету, скажи одразу. Цей перший сеанс триватиме рівно годину. Пізніше нам, можливо, потрібні будуть повторні, але коротше. Нам треба, щоб ти почувався розслаблено і зручно. Коли зважати на обставини, останнє зауваження було надто вже оптимістичне, але всі, здавалось, прийняли його всерйоз. На жаль, нам довелося поголити тобі голову, бо скальп-електроди не полюбляють волосся. І ще доведеться надіти тобі пов'язку на очі, бо інакше візуальна інформація все нам зіпсує. Тепер ти почнеш впадати в дрімоту, але будеш цілком притомним. Ми надамо тобі серію запитань, на які можливі лише три відповіді – так, ні або не знаю. Та відповідати тобі буде не потрібно. За тебе відповідатиме твій мозок.
А закладена в комп'ютер трійкова логічна система розпізнає його відповіді. І не існує абсолютно жодної можливості, що ти нам збрешеш. Будь ласка, спробуй. Повір мені, цей прилад винайшли найсвітліші уми землі. І навіть вони ніколи не спроможні були його обдурити. Якщо не підходять двозначні відповіді, комп'ютер просто дещо змінює формулювання питань. Ти готовий? Дуже добре. Прошу підсилити чутність. Так. Перевірте запис на каналі п'ять. Вмикайте програму. Тебе звуть Оуен Флетчер. Відповідай, так чи ні. Тебе звуть Джон Сміт. Відповідай, так чи ні. Ти народився в Лоуел-Сіті, Марс. Відповідай, так чи ні. Тебе звуть Джон Сміт. Відповідай, так чи ні. Ти народився в Окленді, Нова Зеландія. Відповідай, так чи ні. Тебе звуть Оуен Флетчер. Ти народився тридцять першого грудня три тисячі п'ятсот вісімдесят четвертого року. Питання надходили з настільки короткими інтервалами, що навіть не прийнявши трохи снодійного, Флетчер все одно був би не в змозі сфальсифікувати відповіді. Втім, навіть як спромігся б, це нічого б не дало, бо вже за кілька хвилин комп'ютер встановив характер його автоматичних реакцій на питання заздалегідь відомими відповідями. Час від часу йшла повторна перевірка. Тебе звуть Оуен Флетчер, ти народився в Кейптауні, Зулуландія. І деякі питання повторювалися знов, аби підтвердити вже отримані відповіді. Весь процес побудований був цілком автоматично і базувався на фізіологічному розгалудженні позитивних та негативних реакцій мозку. Примітивні детектори брехні намагались робити те саме з не меншим успіхом, але рідко з цілковитою певністю. Знадобилося лише двісті років, щоб удосконалити технологію і тим самим революціонізувати практику застосування закону, як кримінального, так і цивільного, таким чином, що з тих пір мало які судові процеси тривали більше кількох годин. Це був уже навіть не стільки допит, скільки комп'ютеризована, безоманна версія популярної колись гри під назвою «дванадцять запитань». У принципі, будь-який шмат інформації можна швидко одержати з допомогою тієї чи іншої серії питань з відповідями «так-ні». І дивувало, як рідко на це їх потрібно було аж двадцять, коли досвідчена людина працювала в унісон з досвідченим приладом. Коли рівно через годину дещо ошелешений Оуен Флетчер, хитаючись, виліз із крісла, він не мав ані найменшого уявлення про те, які запитання йому задавали і які відповіді він давав. Мав, однак, цілковиту впевненість, що нічого зайвого не ляпнув. І тому щиро здивувався, коли доктор Стейнер бадьоро промовив. «Рибка в сітці, Оуене, ти нам більше не потрібний». Професор пишався тим, що нікому й ніколи не завдавав болю, хоч добрий допитувач мусив бути бодай трохи садистом, нехай лише психологічним. Крім того, це сприяло його репутації непогрішимого, а хороша репутація – то вже півперемоги. Він дочекався, доки Флетчер знов досяг врівноваженого стану, щоб бути відведеним назад під домашній арест. «О, до речі, Оуене», – сказав він йому навздогін, – «той твій трюк з льодом ніколи б не спрацював».
Насправді цілком міг спрацювати, та зараз це не мало значення. Вираз обличчя лейтенанта Флетчера дав йому всю винагороду, якої прагнув за чергову перевірку своєї майстерності. Тепер міг знову піти спати аж до Сагана два, та спочатку відпочине, зазнає якомога більшої втіхи від цієї несподіваної інтермедії. Завтра він зробить обліт Таласи та, мабуть, поплаває і поніжиться на одному з її чудових пляжів. Але зараз йому більше всього до вподоби поспілкуватися з улюбленим давнім другом. Книжка, яку він побожно витяг з герметичної упаковки, була не просто першим виданням. Нині вона була єдиним виданням. Він відкрив її на першій ліпшій сторінці, адже тепер практично кожну з них знав на пам'ять. І знов, на відстані п'ятдесяти світлових років од руїн землі, над Бейкер-стріт нависнув густий туман. Перехресний допит підтвердив, що в цій змові вплутані лише четверо сабрів, сказав капітан Бей. Можемо дякувати долі, що немає потреби допитувати будь-кого ще. І все-таки я ніяк не збагну, на що вони могли сподіватися, похмуро відгукнувся віце-капітан Малина. Навряд чи вони спромоглися б щось зробити, але, на щастя, перевіряти не довелося. Та й вони самі ще не зважились остаточно. План А мав на меті пошкодити щит. Як ти знаєш, Флетчер був у монтажній команді. Так от, він розробляв схему перепрограмування останньої стадії підйому льодових брил. Адже якщо цій брилі хоча б на швидкості кілька метрів на секунду дозволити вдаритись об щось, тоді розумієш, що буде. Можна було зробити вигляд, що це нещасливий випадок, але залишався ризик, що наступне розслідування не забариться довести, в чому річ. Та навіть коли б понівечити щит, його можна відновити. Флетчер плекав надію, що ця затримка дасть йому змогу здобути більше прихильників і, можливо, в цьому таки мав слушність. Зайвий рік на Таласі і... План Б полягав у пошкодженні системи життєзабезпечення, з тим, щоб корабель слід було всім негайно покинути. Але знов-таки тут були аналогічні заперечення. План В був найнебезпечніший з усіх, бо міг поставити крапку на всій нашій місії. На щастя, ніхто з сабрів не входив до двигунної команди, і дістатися двигуна їм було б украй важко. Всі були наче в шоку, а найглибше – шеф тієї команди Роклін. Не так уже важко було б, сер, нарешті вимовив він, якби вони діяли досить рішуче. Але мали б чималий клопіт з тим, щоб вивести двигун з ладу, назовсім не зашкодивши кораблю в цілому. Маю вагомі сумніви щодо того, чи вистачило б їм на це технічних знань. Вони над цим працювали. Похмуро кинув капітан. Нам слід переглянути, боюсь, усю концепцію нашої системи безпеки. Завтра на цю тему відбудеться нарада старших офіцерів, тут опівдні. І раптом головний медик Ньютон поставила питання, на яке ніхто інший не наважився.
Капітане, чи підуть вони під трибунал? Нема потреби, адже винність їх встановлено. Згідно з корабельним статутом, єдиною проблемою є вирок. Всі чекали. І ще чекали. Дякую вам, шановне панство, сказав нарешті капітан, і офіцери мовчки розійшлися. Зоставшись сам один у своїх апартаментах, він почувався злим і зрадженим. Але принаймні все скінчилося. Магелан уцілів після шторму, скоєного людьми. Ті троє інших сабрів, скоріше за все, не були небезпечні. Але що робити з Оуеном Флетчером? Йому знов подумалось про ту смертоносну цяцьку, що лежала в його сейфі. Він капітан. Неважко і щасливий випадок підлаштувати. Ні, всі ці фантазії геть. Такого він, звичайно, ніколи не вчинить. У всякому разі він уже вирішив і не мав сумніву, що з ним усі погодяться. Хтось колись висловився так: кожна проблема має рішення, просте, привабливе і хибне. Проте зараз він був певен цього, дане рішення було і просте, і привабливе, і цілком правильне. Сабри бажають залишитися на Талассі, що ж, нехай так і буде. Він не сумнівався, що вони стануть шанованими громадянами Таласи, може, якраз такого сильного, агресивного типу, якого це суспільство потребує. Як дивно, історія повторює себе. Подібно до Магелана, він збирається висадити на острів деяких членів команди. Та чи карає він їх цим, чи нагороджує, йому не дано відати ще довгі триста років. Частина шоста. Ліси на дні морському. сорок чотири. Шпигунський м'яч. В морській лабораторії Північного острова помітного ентузіазму не виявляли. Нам потрібно ще з тиждень на ремонт Каліпсо, сказав директор. І добре, що хоч знайшли полосковий автомат. Адже він єдиний на цій Таласі, і знов ризикувати його втратою ми не бажаємо. Мені подібні симптоми відомі, подумала головний науковець Варлі. Навіть на землі останніх днів було чимало керівників лабораторій, які прагнули зберегти своє дорогоцінне обладнання чистеньким і невживаним. Якщо кракан молодший чи старший знов не вибухне, я не бачу ніякого ризику, а хіба геологи не запевняли, що вулкани будуть мирні ще принаймні п'ятдесят років? Щодо цього я з ними заклався на велике парі. То скажіть відверто, чому ви вважаєте, що це така важлива справа? Який вузький кругозір, подумала Варлі. Хай навіть він чистий океанограф, але чи можливо, щоб його зовсім не цікавила морська фауна? Та може я тут помиляюся, то він мене либонь промацує. Це відкриття викликало у нас певну емоційну зацікавленість, оскільки з ним була пов'язана загибель доктора Лоренсона, на щастя, тимчасова. Але навіть абстрагуючись від цього нещасливого випадку, скорпи, на нашу думку, то захоплююча тема. Адже все, що можливо спізнати про інопланетний розум, колись нам стане в величезній пригоді. А вам іще більше, бо ж вони стукають саме у ваші двері. Я розумію це. Мабуть, нам пощастило, що ми з ними займаємо різні екологічні ніші.
Чи надовго? Подумала головний науковець. Адже якщо Мозес Келдор має слушність, то... Розкажіть мені про цей шпигунський м'яч. Назва, зрозуміло, інтригує. Такі пристрої були розроблені ще пару тисячоліть тому для служб безпеки та шпигунських операцій, але вони мають значно ширшу сферу застосування. Деякі модифікації були завбільшки десь із макове зерно, а ми маємо намір зробити апарат розміром з футбольний м'яч. Верлі розкладала креслення на директорському столі. Ця модифікація призначалась якраз для підводних досліджень. І мені дивно, що ви з нею не знайомі, бо рік розробки тут, бачите, вказано дві тисячі сорок п'ятий. Ми відшукали в наших банках пам'яті всю технічну документацію і заклали її у відтворювач. Перший зразок чомусь виявився непрацездатним, самі досі не знаємо чому. А другий пройшов тестування відмінно. Ось бачите акустичні генератори частотою десять мегагерц, тож маємо міліметрову роздільну здатність. Для бажаної якості відеозображення це замало, але досить пристойно. Процесор сигналів побудований цілком розумно. Коли цей м'яч починає роботу, він надсилає єдиний імпульс, який дає повну акустичну голограму всієї ситуації в радіусі двадцять-тридцять метрів. Цю інформацію він передає на частоті двісті кілогерц до буя, що плаває зверху, а вже той її радирує на базу. На побудову першої голограми потрібно десять секунд. Після того шпигунський м'яч дає наступний імпульс. Якщо ніяких змін у голограмі не простежується, він надсилає нульовий сигнал. Але коли щось відбувається, то передає нову інформацію, і відповідно генерується нова картина ситуації. Таким чином, ми отримуємо серію моментальних знімків з десятисекундними інтервалами, що здебільшого можна вважати задовільним. Зрозуміло, якщо події відбуваються швидше, то зображення будуть змазані. Але не можна ж досягти ідеалу. Зате система працюватиме постійно, навіть у повній темряві, її важко виявити, і вона аж ніяк не марнотратна. Директор явно зацікавився, хоча щосили намагався приховати це. Тямуща іграшка й може здатися нам у роботі. Чи не можна буде запозичити у вас документацію? Та ще кілька готових зразків. Документацію, безперечно, ми проконтролюємо, щоб вона підходила до вашого відтворювача. Тоді самі зможете виготовити скільки завгодно примірників. А оцей перший робочий зразок, і, можливо, ще два чи три, ми хочемо скинути на Скорпвіль. А тоді почекаємо і побачимо, що з того вийде. сорок п'ять. Принада. Зображення було зернисте і подеколи не досить ясне, незважаючи на псевдокольорове кодування, яке показувало деталі, що їх не могло б інакше виявити око.
То була сплощена трьохсотшістдесятиградусна панорама морського дна, на якій ліворуч-праворуч, скільки сягало око, виднілися водоростяні зарості, а в центрі кілька скельових відрог. Хоч виглядало воно нерухомо, як фотографія, цифри в нижньому лівому кутку весь час змінювались, виявляючи плин часу. А епізодично, коли якийсь рух вносив зміни до зображуваної панорами, зображення раптово здригалося. Як бачите, звернулась головний науковець Варлі до аудиторії, запрошеної в залу засідань Теранової, коли ми занурились, поблизу не було жодного скорпа. Але, певно, вони почули або сприйняли якось поштовх, коли наше знаряддя досягло дна. А от з'явився перший дослідник за одну хвилину двадцять секунд. Тепер зображення вже змінювалось різко з кожним десятисекундним інтервалом, і в кожній панорамі видно було дедалі більше скорпів. Я зупиню цей кадр, мовила Варлі, аби ви мали змогу роздивитися деталі. Бачите того скорпа праворуч? Подивіться на його ліву клешню. На ній щонайменше п'ять отих металевих браслетів. І він, здається, посідає якусь керівну посаду. В подальших кадрах інші скорпи звільнять йому дорогу. І от він досліджує, що то за таємнича купа брухту впала з їхнього неба. А це винятково добрий знімок. Бачите, як він застосовує разом клішні та щупики навколо рота. Ті задля сили, а ті задля точності. От він сіпає дріт, але наш металевий сувенір надто важкий для нього. Дивиться, як мнеться, аби зрушити. А зараз, я певна, віддає накази, хоча жодного сигналу ми не виявили. Можливо, вони інфразвукові. І ось бачимо ще одного здоровання. Зображення різко змінилося, як і кут огляду. Ось ми вже рухаємось. Вони волочать нас по дну. І ваша правда, докторе Келдор, вони прямують до тієї печери в скельовій піраміді. Та наш пакунок завеликий, щоб затягти його всередину. Так, ми, звичайно, і запланували. Отут починається найцікавіше. Коли складали подарунок для скорпів, то поміскували добряче. Так, то був майже один тільки брухт, але брухт ретельно підібраний. Там були сталеві, мідні, алюмінієві та свинцеві брусочки, дерев'яні дощечки, пластмасові трубки та пластинки, кільця залізного ланцюга, металеве дзеркало, а також декілька витків мідного дроту дібраного сортаменту. Вся ця купа важила більше ста кілограмів, і окремі її елементи були ретельно підігнані один до одного, щоб її можна було пересувати лише всю разом. Шпигунський м'яч був непримітно розташований в одному з кутків, і тримався він за допомогою чотирьох окремих коротеньких дротиків. Тепер двоє здорованів скорпів накинулись на купу брухту не лише одержимо, а й, здавалося, за певним планом. Їхні могутні клішні швидко перерізали дроти, які тримали все докупи, а тоді відшпурнули геть куски дерева та пластику. Їх явно цікавив тільки метал.
Дзеркало спинило їх на хвилину. Вони підняли його і витріщилися на власні зображення. В акустичній голограмі шпигунського м'яча, звичайно, невидимі. Ми чекали, що вони нападуть на нього, адже коли помістити дзеркало в акваріум з рибами, вони кидаються в бій. Можливо, скорпи себе впізнали. А це, здається, вказує на певний ступінь розуму. Потягнувши дзеркало, скорпи потягли рештки брухту морським дном. Кілька наступних кадрів були вкрай нерізкі. А коли зображення знову стабілізувалось, картина була вже зовсім інша. Нам пощастило. Все пішло так, як ми й намічали. Вони втягли таки нашого м'яча повз вартових у ту печеру. Але вона, виявляється, аж ніяк не є опочивальня королеви скорпів, якщо така королева насправді існує, в чому чимало сумніваюсь. Чи є якісь гіпотези? Настала довга тиша, під час якої глядачі вивчали це дивне видовище. Нарешті хтось вимовив. Це, мабуть, сміттєзбірник. Але навіщо ж їм? Дивіться, он де човновий мотор. Навісний, на десять кіловатів. Мабуть, хтось упустив його за борт. Тепер ясно, хто краде наші якірні ланцюги. Та навіщо? В цьому ж немає сенсу. Очевидно, сенс є для них. Мозес Келдор кахикнув, привертаючи увагу, і це, як звикло, спрацювало. Хочу висловити припущення, почав він, яке, здається мені, дедалі більше підтверджується фактами. Ви бачите, тут усе металеве, старанно зібране з вельми різноманітних джерел. Далі для розумної морської істоти метал являтиме собою щось загадкове, зовсім не схоже на жодні інші океанічні творіння природи. Скорпи, здається, ще перебувають у кам'яному віці, і з нього їм нема способу вибратись, як це зробили на землі ми, наземні тварини. На мою думку, ми бачимо в певному розумінні повтор того, що давним-давно відбувалося в нашому власному світі. Чи знаєте, звідки доісторична людина добувала своє перше залізо? З космосу. Ви здивовані, і я вас за це не ганю. Адже чисте залізо ніде в природі не трапляється, бо легко ржавіє. Тож єдиним джерелом його постачання для первісної людини були метеорити. І не дивно, що перед ними схилялися. Не дивно, що наші предки вірили у надприродні істоти десь на небесах. Чи не така сама річ відбувається тут? Я закликаю вас зважити це серйозно. Ми досі не знаємо, якого рівня розумності досягли ці скорпи. Може, вони колекціонують метали, керуючись однією лише цікавістю, чи зачаровані, хіба як для них не магічними їхніми властивостями. Та чи відкриють, як використовувати метал для чогось іншого, опріч прикрас? Як далеко може сягнути їхній прогрес, поки вони продовжують лишатись під водою? І чи лишатимуться там вони надалі? Друзі, вам слід, на мою думку, дізнатися про скорпів якомога більше. Можливо, цю планету населяє, опріч вас, ще одна раса розумних істот. Чому віддасте ви перевагу? Співробітництву чи боротьбі?
Навіть якщо скорпи до справді розумних істот не дотягують, вони можуть становити для вас смертельну небезпеку, а можуть і принести неабияку користь. Може, вам би треба зав'язати з ними дружні стосунки. Мені б дуже кортіло дізнатися, яким буде наступний розділ цієї історії. І цікаво, можливо, вже зараз десь серед водоростей збираються скорпи-філософи, щоб вирішити, як бути з нами. Тож прошу вас щиро, відбудуйте ви свою космічну антенну, щоб ми не втратили з вами зв'язку. Бортовий комп'ютер Магелана чекатиме вашого звіту, доки доглядатиме наш сон на шляху до Сагана два.